Спочатку відгадайте, як називається ця картина і хто її автор. Це картина Гранта Вуда «Американська готика». Без перебільшень можна сказати, що картина «Американська готика» є однією з найвідоміших у світі. Карикатура, маніфест патріота чи сага про сімейний скелет у шафі. Жодна картина в історії живопису США не викликала стільки суперечливих тлумачень та й пародій, як американська готика. Грант Вуд – художник-регіоналіст, не дуже відомий за межами штату Айова. Ніяк не очікував на резонанс, який отримала робота, надіслана ним на конкурс Чикагського інституту мистецтв восени 1930 року. Картина стала не лише призером конкурсу, а й твором мистецтва, що найбільш обговорюється в пресі штатів. Викликала лавину листів і відгуків. Хтось сприйняв американську готику як данину поваги сільським трудівникам Середнього Заходу, але найчастіше в ній бачили сатиру на провінціалів. Одна фермерка навіть погрожувала відкусити митцю вуха. Картина була створена під час Великої депресії. У місті Елдон Грант Вуд помітив акуратний будинок, створений у стилі теслярської готики. Художник захотів зобразити будинок та його потенціальних мешканців – батька та доньку, стару діву. Як моделі виступили сестра живописця та його особистий дантист. Незвичайна експозиція картини – це ніщо іноє, як наслідування фотографій тих років. Портрет провінціальної пари був написаний у манері, що поєднувала старомодність та самобутність. Чоловік з важким поглядом ніби перегороджує вилами глядачеві підступи на свою територію. До жінки та дому з наглухо замкнутим стрільчатим вікном, що навіює невиразні асоціації з похмурими таємницями англійського готичного роману. Вила є центральним елементом картини. Суворі, прямі лінії зубців цього сільськогосподарського інструменту читаються та на інших деталях полотна.
З урахуванням цієї інформації подивіться на картину Вуда очима його сучасників. Вона виглядала як глазування з їхньої нездатності бути в тренді. Всі ці старі вбрання, похмурі обличчя, вила, простенький будинок, який отримав модний готичний вигляд. Навіть назва картини «Американська готика» звучала не як щось автентичне, а метафора відсталості. До кінця 50-х років картина фактично перетворилась на те, що зараз називають мемом. Якщо потрібно було висміяти чи розрекламувати щось типово американське, політиків, ідею, їжу, одразу малювали чи знімали чергову пародію на цей витвір мистецтва. Число пародій на картину Гранта Вуда зростає сьогодні. І навіть в Україні зробили сучасний мем, який відтворює ситуацію на сьогодення. Вуду пощастило. Художник середньої руки, він не написав нічого вартого ні до американської готики, ні після неї. Його вистачило рівно на одне відкриття, масштабів якого він і сам швидше за все не зрозумів.